Ну, то таке глибинне душевне, знаєте, то щось таке, ті спогади. Я би тепер все віддала, якби я от знову ті старші люди. І я тепер маю часу більше. Як ваше життя тепер на пенсії, в старості? А він каже, спокійно, я вже не ганяюся за примарами світу, і світ не ловить мене.
О.
Маю маленьку збірку, собі зробила таку саморобну віршів. Я заходжу в таку спокійну осінь.
І коли стануть, день починає.
Роздумую. Так, коли стануть пенсіонери, тоді день починається. Їх торкалися руки, вони це виробляли, вони над цим трудилися.
Угу. Так.
А тепер тих речей торкається моя душа, моє серце. Прошу.
Вітаю, товариство! Запрошую вас продовжувати наше знайомство, наші знайомства, розмови зі своїми. І наша сьогоднішня бесіда, розмова з величезною приємністю. З вами пані Марія. Викладала біологію в Прилбичах у селі Яворівщини 42 роки.
42 роки.
І ця прекрасна жінка сьогодні з нами почути вас, почути вашу глибину, якою ви наповнилися. І для наших глядачів хочу розказати історію, як дорога привела до пані Марії. Якось в Фейсбуку я побачила відео, в якому пані Марія разом зі своїм чоловіком, паном Романом, ведуть просто бесіду на оцьому дивані з цими прекрасними вишиттям. І я коли це побачила, і пані Марія дуже глибокі речі розповідає. Внизу під відео я обов'язково дам покликання. І я коли це побачила, я думаю, треба зізнайомити зі світом, з такою прекрасною жінкою. Отож, запрошую до розмови.
Дякую.
І, пані Марійко, я хочу вас питати найперше, ви трошки за кадром розказували, звідки ви. Спробуємо для наших глядачів також розказати, який ваш рід, де ваші коріння? Розкажіть трошки про те, хто вони, хто ви?
Я взагалі родом із Підлуб, але моє коріння глибинне, то є Прилбичі. До речі, моє улюблене село. Звідтам мій дідусь Остап Іванович Бубісь, 1905 року народження. Він одружився в Підлубах з красунею моєю бабусею Анною. Там народилися його діти, серед яких і моя мама Оля.
Угу.
Отже, я походжу якби родом, корінням своїм з Прилбич, а народилася і моє рідне село Підлуби.
Угу.
А потім вийшла заміж Тернавицю, тут одружилися з Романом. І працювала в школі в Прилбичах, і попала знову в Прилбичі, в своє село.
Угу.
От, туди ходила в школу, 10 клас, 2 роки, 9-10 клас, і туди ж повернулася.
Так гарно. Угу.
Залюбки повернулася.
Бо село мені подобається. Я відчувала до нього, знаєте, якесь таке душевне тепло, тобто моя прабатьківщина.
Угу. Угу. Угу.
Батьківщину свого дідуся, який, до речі, був дуже талановитою людиною.
Розкажіть про вашого дідуся.
Так, він в просвіті брав участь, був молодий, ставили вони вистави.
Угу.
От, він грав ролі в тих виставах, в нього був прекрасний голос, бас. От. А коли він одружився, то він був господар різноплановий. Він вмів все. Значить, як в народі кажуть, очі подивилися, а руки зробили.
Угу.
В нього була і пасіка, він сам сіяв, сам ткав, сам викройку зробив, сам шив, сам шив.
І шив.
Бабусин кабатик. Отой кабатик він сам шив, пошив його, мав машину Зінгер німецьку, гарну, так, і вишивав.
Угу.
Бабуся допомагала, дуже тонесенькі мережки, дуже красиво, дуже так, ну, витончена робота.
Дуже.
Вони обоє були працьовиті, як бджілки, і талановиті.
Угу. Угу. Ви знаєте, пані Марія, мене дуже зворушили ваші слова в тому відео, коли ви сказали, що оцих речей торкалися руки моїх предків, а зараз вони торкаються моєї душі.
Так.
Мені аж мурахи по шкірі. Розкажіть про це своє відчуття, отої такої, оте, про яке ви ділилися за кадром трохи швидше.
Ви знаєте, з літами, з роками, зрілістю, а то як же в мене і старістю, гостро дуже відчувається от такі речі, от які спогади про своїх рідних.
Угу.
Тоді справді така є гострота, якась таке бажання згадувати, бажання дивитися фотографії, торкатися речей.
Угу.
Тобто то мій спогад, то є мій скарб, то є мій рід, моя родина.
Угу.
І я думаю, що є багато таких українців, які мають такі речі, які пам'ятають про своїх предків і знають, що українці – це самодостатня, це талановита, працьовита нація.
Ви коли говорите, відчувається, знаєте, така постава гідності, стійкої, глибокої, мудрої, мудрої нації. Це неймовірні слова.
Дякую.
І дуже вам дякую за них, пані Марія.
Так, дякую. Дякую, бо я чула ті слова від дідуся. І він був такий українолюб.
Ну, правда. О, як гарно.
Він такий був такою людиною, що я справді я і дітям своїм розказую, і онукам. І в ті відео, я думаю, що вони колись навіть вже нас не стане, але вони будуть то бачити, будуть чути і будуть цінувати.
Угу.
До речі, моя дочка, то вона принесла, вона то все зі скрині витягла.
Угу.
Так, і принесла, і мамо, ми маємо то зберегти. І я кажу, яка розумниця.
Пані Марії, оця кімната, в якій ми зараз знаходимося, коли вона запропонувала, а де будемо записувати розмову, вона каже, то що, йдемо до світлиці? І вона так торкнула те слово. І коли ми сюди заходимо, ви не можете всього повністю побачити, але можу вам передати цю атмосферу. Це таке відчуття не просто дому, не просто затишку, а такого, так ніби ти поринаєш в якесь таке глибоке долоні коріння, знаєте, якесь таке. Розкажіть, як вам ця ідея прийшла, зробити отаку світлицю в себе вдома?
Що мене спонукало? Виїхали наші діти через війну, які тут жили з нами разом.
Угу.
От, то була їхня кімната. І тут стало самотньо.
Угу.
І я згадала, що в мене в шафі лежать вишивки.
Так.
І я їх розстелила на ліжку, на дивані, всі ті місця я де могла, вишиті рушники. Ті плахти, як називали в нас, вишивала моя мама. Ось ці давніші гарні такі вишивала свекруха моя.
Угу.
Подушки я вишивала, рушники я вишивала. І коли я зараз приходжу в ту кімнату, знаєте, я наповнююся такою енергією, то є моє місце сили. То є мій такий зв'язок енергетичний з моїми рідними. І я собі сяду і скажу сама до себе: матусю, де ви?
Угу.
Вас так бракує, діти мої.
Угу.
Але коли гляну і знаю, то їхніх рук справа. Мені стає легше. Мені стає, знаєте, трошечки так по-інакшому.
Угу. Та-та. Ви коли то кажете, мені так відгукується, знаєте, як тут якесь таке об'єднання невидиме. То так, наче ти фізично не можеш з'єднатися з тими, хто вже давно не з нами, але ви об'єднуєтеся якось так, на такому якомусь рівні духовному.
Так, так. Так, так. На духовному через такі от навіть інколи і речі, коли торкаєшся їх і знаєш, що торкалися їх руки, і воно тебе наповнює якоюсь такою, знаєте, енергією, бажанням жити, продовжувати жити і так далі.
Угу. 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 Це неймовірно. Ще з вами трошки поговорити про такий період, непростий для України, період совєтської окупації. Коли ви зараз переосмислюєте його, <clears throat> загалом про це собі думаєте, як вам вдалося, або які були труднощі на тому шляху зберегти свою ідентичність, зберегти себе як українку, оцю приналежність до свого роду? Як це було тоді? Бо знаємо, що тоді було це дуже навіть і небезпечно, не просто важко.
Відчуття небезпеки, воно завжди було українців, бачите, а в мене воно теж було, тому що мої прадідусь, прабабуся і бабусині сестри три були вивезені в Сибір. Одна з них допомагала упівцям, тобто носила їсти, і всю сім'ю забрали.
Угу.
Ну, хлопці попросили принести їсти, вона то зробила.
Угу.
І після того десь дізналися, бо то були, знаєте, різні люди, я хочу сказати.
Угу.
І їх всіх забрали в Сибір. Вони там було багато років, і дівчата там вийшли заміж, правда, одна повернулася. От. І то була така небезпека, от то були вивезені, то вони були от, потім вороги народу, знаєте, як воно з відчуттям таким.
Так.
І отаке відчуття всередині було. Як ви сміли, чому ви так зробили, за що ви тих українців так ненавиділи? Напевно, за той талант, за ту самодостатність, за ту працьовитість.
Вони ненавиділи. Як зараз кажуть, хто вам дозволить жити лучше.
Як вам було в такому, знаєте, зрадянщиному цьому суспільстві? Бо ви ж і вчилися в інституті тоді, в інституті, та, Ви на педагогіці навчались, так?
В інституті вчилася, та. Та. І, ну так, знаєте, в школі було, що в 8 класі приймали комсомол. Дуже ж таки приймали то. Я так і не поступила в комсомол. За це мені було знижено поведінку. Мені, зразковій дівчині, стала незадовільна поведінка.
Та ви що?
От, і через ту задовільну поведінку я вже не була, закінчила як відмінниця. От, але я таки не поступила, не дивлячись на те, в комсомол. А потім 2 роки я навчалася в Прилбичах, теж не поступила, бо там були в класі всі комсомольці, а я не хотіла того. У мене то всередині не сприймалося, так, і батьки не сприймали, і я не сприймала. А вже коли було бажання поступити, то мені сказав класний керівник: ну, якщо ти не поступиш, то ти й не поступиш в інститут. Так на швидку руч до Яворова поїхали, і я так, знаєте, для тої галочки, я таки поступила в той комсомол, щоб свою мрію здійснити, щоб я могла вчитися, щоб я могла піти по своїй професії. Отакий був, знаєте, отакі були кайдани, внутрішні кайдани тої радянщини, того всього.
Як з вашою позицією, з таким неприйняттям всього совєтського, радянського, як вам було вчитися? І чи не було перепон? Розкажіть, може, якісь історії?
Ну, ми так з дівчатами співали українських пісень, ми так, знаєте, так Україну признавали, дівчата з Волині попалися, знаєте, місце таке. Якраз мені попали такі дівчата. Ми були однодумці в тому питанні. Але таке на загал не, знаєте, тоді не говорилося нічого. І так в тому всьому час якось пройшов тих 5 років. І я б не сказала, що я якісь там мала труднощі. От, то навіть ще було і так, що і старостою вибрали, і було активна, і там грамоти. І всередині було своє. Всередині було своє. А молодість вона і молодість. 5 років навчання пройшло. І потім зразу, ну, Прилбичі на роботу. То улюблена робота. То що.
То так важливо, що ви пішли туди, де вас серце кличе.
Кажуть, якби то вернувся час, я би знову пішла вчителем, тому що то мені було до душі. І я рада, що я так 42 роки в одній школі віддала дітям.
Ми колись давніше ви розповідали одну історію, вона для мене також про нашу пам'ять або безпам'ятство. Ви були вчителькою біології, правильно? І ви ділилися, коли ви показували на уроці біології череп, ви оцю історію розповідали, як хлопчаки з села Прилбичі вам як повели далі розмову. Чи ви би не проти були поділитися тою історією, і ми собі разом, може, порефлексуємо, так пороздумуємо про неї?
То, що була наруга над кістками. Витягалися кістки з того їхнього.
Може, розкажемо нашим глядачам, чому саме, що там було таке в Прилбичах, добре, бо може не всі знають. Отже, село Прилбичі на Яворівщині, Львівщина, це є родинне село родини Шептицьких. Родина Шептицьких – це ну, не просто заможна родина, графська родина, але з тої родини вийшли велети духу українського народу. Андрей Шептицький, Клементій Шептицький. Наймолодшого брата з дружиною було розстріляно, коли совєти прийшли. Андрей був велетом української державності, навіть по великому рахунку, бо тоді України як такої держави не було. В селі Прилбичі є каплиця-усипальниця, тобто таке місце поховання всіх з родини Шептицьких. І це саме те село, де пані Марія була вчителькою. Хочеться вас запитатися, знаєте, щоб ми з вами пороздумували про ту історію, як про що робила совєтська машина з нашою пам'яттю, що робила з пам'яттю про нашу українську ідентичність. Може, на вашому прикладі, на тому прикладі, який ви розповідали, мені хочеться, знаєте, щоб ми подивилися на це, що робила совєтська, ну, справді, імперія, машина з тою ідентичністю, хто ми, з пам'яттю.
Так. З тою пам'яттю, навіть з рештками людей, розумієте, з рештками людей відомих.
Так.
Ми знаємо то, що Росія завжди полювала на поховання наших таких знаменитих людей.
Угу.
Вони останки навіть забирали в Москву, вони то грабували.
Угу.
Ну і в Прилбичах така сама була історія, бо тому що коли я на уроці анатомії дітям розказувала, показувала будову черепа, будову людського скелета, то вони казали: Марія Василівна, ми вже то бачили ті кістки, і такі ми кістки бачили, і череп бачили, де ви діти бачили. А там в каплиці, там вони валялися в каплиці.
Угу.
Ви розумієте, мене то дуже вразило, що вони отак розказують, вони валялися.
Угу.
Як діти валялися? А вона там відкрита, там якісь зберігають отрутохімікати, ще там щось, там ніхто нічого не охороняє, не пильнує.
Угу.
Ви знаєте, я йшла зі школи додому, а тоді ще так не їздила автобуси, і пішки я йшла тих 3 кілометри туди і назад.
Угу.
І коли я йшла зі школи, я подивилася, що справді в усипальницю двері привідкриті. І я зайшла в ту усипальницю і побачила ото віко відкрите до поховань.
Угу.
От, і збоку валяються кістки. Справді, я піднімаю тазові кістки. А діти ще розказували, а ми туди залазили. Ну, то хлопці, то діти.
Угу.
Вони кажуть, а ми бачили, на черепі була така сітка, ну то була вуаль. А на кістках ніг були ще панчохи чорні, ну то ж вони шовкові, напевно, вони ж не псуються.
Угу. Угу.
Я така була тим вражена, я пішла, зайшла туди і справді там оті кістки валялися.
Угу.
Але кому ти тоді повинна була сказати?
Угу.
З ким ти повинна з тим була ділитися, що щось робіть.
Так.
Так, в той час українську історію, знаєте, хотіли сплюндрувати, стоптати, позневажати.
Угу. Отакі історії, якими ділитеся ви, вони стають можливістю переосмислити нам, сучасним, То, що зробили з нами оці руки, оті мацаки, знаєте, отої імперії совєтської. Знати про це, розповідати, щоби попередити, щоби, знаєте, якби убезпечити, як профілактику зробити. Тому я дуже вам дякую, що ви ділитесь тими історіями. І тут не йдеться зовсім про засудження ні тих хлопчаків.
Зовсім, вони діти.
Разом з тим, що ми маємо теж наше завдання розуміти, що нашими руками робили плюндрування. Це ця імперія просто моїми руками робила це. І мені так цінно, що ми можемо говорити про ту історію зараз, знаєте, оцю історію минулого без осуду. Тільки так може бути якась зміна. Знаєте, зміна нашої усвідомлення історії. А зараз ми маємо можливість пізнати її. Тому дякую вам, що свідчите.
То я кажу, з маминої сторони були в Сибіру, а з дідусової сторони його рідного брата, то просто розстріляли по дорозі до НКВД. Так. Везли їх кількох хлопців, а двох його і ще одного хлопця, молодого, ще не жонатого, то злазьте. Вони злізли, вони їх розстріляли і поїхали далі з тими решта. А то потім, коли привезли, то там мама на руках його занесла, на руках пригорнула, вхопила, обійняла і занесла до хати, то потім довго після цього хворіла. Страждання таке.
Пані Марія, я хотіла вернутися до того, про що ми з вами перед тим говорили. Це дуже про нашу ідентичність, те, про що ми з вами говорили, про ці збереження автентичних речей, про лінію стосунку з минулими поколіннями. Якщо би вас попросити, що би ви могли сказати, от, умовно, своїм внукам, своїм правнукам, які будуть дивитися, та таким молодому поколінню, чому ви думаєте важливо зберігати, усвідомлювати на нашу з вами ідентичність, оці речі, які... Для чого це може пригодитися? І от як би ви їм що би ви їм сказали? Чому це важливо?
З тої біологічної точки зору беру, як відірвеш гарну квітку, зламаєш від кореня її, від'єднаєш, вона просто в'яне. А людина, вона так само розцвітає, вона народжується, вона розцвітає, вона потім стає старшою. І їй треба знати своє минуле, їй треба то пам'ятати, то її духовність, то її підтримує в житті. І для неї то основа, то той фундамент, то та міцність самої особистості, той зв'язок. Я сьогодні ними пишаюся, я сьогодні згадую про них. І мені від того на душі краще, і мені від того я і дітям своїм так само передаю і прошу їх, і вони будуть то пам'ятати, бо я знаю, що вони є такі, що вони будуть то пам'ятати, для них то цінно.
Дуже цінно. Прошу людей, щоб ми інколи зістановилися трошки, зупинилися в тій своїй, знаєте, шаленому ритмі життєвому і присіли трошки, і послухали тих старших людей. Тому що старші люди, проходить час, а здається, вони є, будуть, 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 і в моменті їх не стає. А ми не встигли з ними сісти, ми не встигли поговорити, ми не встигли почути розповіді чудові, ті спогади. А вони такі цікаві, і їх можна переповідати своїм дітям. Як кажуть, місток між минулим і майбутнім, він має жити, він має бути. Ті люди старші, то є міні-епоха, я так кажу, міні-епоха, тому що кожна особистість прийшла на той світ з певним призначенням, але разом з тим вона містить в цьому собі інформацію, і вона її має передати комусь. А вони такі раді, коли ти їх уважно слухаєш, отак сидиш і слухаєш. В молодості так, а, ми краще знаємо. Та що ви знаєте? Знаєте, як то ми вміємо казати, максималісти, та що ви знаєте?
Та-та-та-та.
А коли стаєш трохи зріла, ой, мама, ви правду кажете.
Та.
А коли стаєш ще зріліша, мама, де ви є, вас нема. А мені так треба ваша порада, а мені так треба ваші слова.
А хто у вас був такий, хто сідав з вами і от передавав вам?
Перше, то була моя мама. Вона любила розказувати, вона, правда, ніколи не мала часу. Марисю потім, потім і так далі.
Так.
Бабуся. Коли рідко приходилося там до бабусі, бо то так, то школа, то потім навчання, то потім діти маленькі і так далі. Потім, потім. Бабуся, я потім ще прийду, я ще цей вот. Розумієте, як є?
Так.
Ми завжди спішимо. І як каже мама, коли я прибігла до неї, а перейдеш до бабусі, вона там в вікно заглядає, чекає тебе. Побігла, бабуся так хоче все розказати, знаєш то, знаєш то. А потім, коли бабусі не стало, я подивилась на ті вікна, сумні віконниці, і думаю, бабуся, ну я би тепер щораз до вас прийшла, а де ви є? Важливо не втратити ті моменти спілкування зі старшими. Бо людина збагачується, все-таки вони мають досвід, вони старші. Я чим стаю старша, то мені щось більше їх не вистачає. Я кажу, Боже милий, ви такі були мудрі, ви такі були ці, я би сьогодні вас так слухала. Що би ви тільки не казали, я вас все слухала. Але то момент.
Ви хотіли розказати про дідуся?
Він навіть мене вчив. Отак от треба бульбу різати, Марисю, отак треба то робити, отак треба то, а то сіяти. Він мав стільки городу, і в нього все було ідеально. Чистенько. До півзими він на помідори носив в кишені, добирав. Колись не було тої фітофтори.
Ого. Так, так.
Так що вони обоє були працьовиті бджілки. Ми знайшли в одному вулику, знайшли родовідне дерево.
В вулику саме, так?
Написав, сховав.
А, сховав вулик.
Вулик сховав вулик, та. Там ми знайшли той листок, і там було та, Єва Карандюк, уродженка Можилович, вийшла заміж за Іваном Бубіся з Прилбичі, в них народилися такі діти такого-то року, а потім себе там і своїх братів, а потім він, що він Одружився Підлуба з Анною Тиндик, народилися такі діти.
Ого.
Тобто, то, по суті, родословне дерево. І я, звідки би я знала, що називалася Єва Карандюк, бабуся діда.
Угу.
Ось таке ще.
А чому він вулик мусив сховати? Тобто...
Не знаю, яка була причина, чому саме то було в вулику, бо знайшли, коли дідусь помер, але коли він помер, то в той день прилетіли бджоли, вернулися.
Угу.
Два рої бджіл, то було щось таке, знаєте, як містика якась.
Ого.
От так, то вони якби чисто пам'ятали його,
Нічого собі.
та.
Угу.
Він пам'ятає той запах меду, він мед на такій бочці крутив, ми прибігали, вощину смоктали, мед їли з тарілки.
Угу. О. Ми перемістилися в іншу кімнату послухати вірші пані Марії.
Вірш перший я написала в 7 класі. Я захворіла, а була редактором шкільної газети, а в той час було сторіччя Лесі Українки, народження Лесі Українки.
О.
От, і я в ту газету з нагоди тої сотої річниці написала віршик, і там він був надрукований. Пам'ятаю, що як досі <clears throat> сьогодні ми святкуємо сторіччя, сторіччя Лесі Українки дороге. Вона любила дуже Україну, тому й назвала Українкою себе. Дуже багато я таких написала, що я їх, розумієте, втратила. Тому що я так написала на листочку одній, написала на листочку другій, щось там написала цей во, то десь поклала, тій подарувала, тому подарувала.
А.
І, знаєте, так багато таких поезій, таких особистих трохи втрачено було.
Та-та.
Ну, але переважно, знаєте, от співали колись в тому Прилбичах «Матінко Божа, Цариця Небесна».
Угу.
То я написала ту пісню тут, в Тернавиці, от, а потім діти вивчили в школі і в церкві почали співати.
Ага.
І в Тернавиці тут давно, довго вже давно не співали, а в Прилбичах ще довго співали. Тут многая літа, многая літа побажання, так.
Побажання многое літа. Угу, угу, угу.
Померла мама, коли було дуже боляче. Я собі написала такий вірш, який так, до нього часто звертаюся. Матусю, рідненька, як тяжко без тебе, як гірко ридає самотня душа. Я маю, рідненька, дітей і онуків, от як би ще й ти на світі жила. Матусю, я зовсім не є одинока, і жити я маю для кого сама, але знову душа чомусь промовляє, от якби ще й ти на світі жила. Слів теплих і ніжних ти не говорила, бо строга і зайнята завжди була. Та я знаю, рідненька, мене ти любила, от як би ти й досі на світі жила. Відносно того часу, що так він швидко минає, то ми діти, то ми юні і то ми вже старі.
Угу.
От, скороплинність часу. Здається, був тільки но ранок.
І ось же вечірня пора. На дворі зима сипле снігом, а недавно ще була весна. Буяли свіжістю трави, зеленіли в полі жита, змагались в піснях жайворонки, наближалася літня пора. Моє літо уже проминуло, і на осінь звернули роки. Покрилися інеєм скроні, і відчувається подих зими. Коли радістю наповнена душа, тоді серце промовляє віршами. І кладеться рифма, мов вінок, гарними, як квіточка, словами. Коли ж смуток душу огорта, серце закривається і мовчить. Воно прагне хоч би іскорку тепла, і співати воно хоче, не тужить. Спогад, коли була в Підлубах на малій батьківщині і в своїй хаті. Мами вже нема. Тихо і сумно душа промовляє, матінки рідної тут вже немає. Та ще є хатинка така серцю мила, де мати маленьку мене пестила. Живуть у серці спогади досі, як бігали тут мої ніженьки босі. І ті стежини, де мати ходила, і дітям у Бога добру долю просила. А ще є пам'ять, що не вмирає. І поки у світі живеш, пам'ятаєш.
Якщо дозволите, я візьму рядок з вашого вірша на заголовок «Пам'ять, що не вмирає». Я дуже вам дякую, пані Марія, дуже глибокі речі.
Так. Я би хотіла на закінчення прочитати, завдяки кому, завдяки чому те все ми маємо, і завдяки чому я можу сказати, я сьогодні є щаслива людина. Так, я щаслива людина, я маю 4 дітей чудових,
Угу. Так.
християн, що мене найбільше радує, які цінять своє українське національне.
Так.
І мають вони багато дітей, я ціню так само. 14 онуків в мене від них.
О.
Так. І я кожен раз дякую з татом, ми дякуємо Богу. Ми залишилися два, як два ока, двоє, як два ока в голові. Але ми не самотні, бо ми знаємо, що є наші діти, є наші онуки. І мені просто залишається ще сказати дякую, мій милий Боже, за усе, що нині маю, за моїх дітей, онуків, за того, кого кохаю. Боже, я за них молюся, бо Твою любов я знаю. Бережи їх у здоров'ї, кожен день Тебе благаю. Вірю в Твоє милосердя, Ти завжди допомагаєш, і що кожному потрібно, Ти один, мій Боже, знаєш. Дякую, дякую за сонце в небі, дякую за місяць, зорі, за всі моря і ріки, за землю цю чудову. Ти створив цей світ прекрасний, щоб усі щасливо жили, і кожен день, хвилину кожну Тебе, Господи, славили.
Слава тобі, милий Боже, слава тобі є і буде, доки світ цей ще існує, доки в ньому живуть люди.
Я вам дуже дякую, пані Марія, за нашу з вами розмову, за той час такого, мені дуже подобається таке гуцульське слово «набування». Я вам дуже дякую за таке набування і таке справді за те, що ви є така залюблена. Знаєте, від вас відчувається світла багато і відчутно, як те світло йде від ваших корінів, про які ви казали. То я дуже дякую всьому вашому родові, дякую вам, що ви про це ділитеся, говорите, записуйте ще не одне таке відео, як ви робили зі своїм чоловіком. Я сподіваюся, що ми обов'язково ще зустрінемося з пані Марією, а ви пишіть в коментарях, які питання ви би хотіли від пані Марії почути. Вона просто ціла криниця всяких різних історій, і ви знаєте, що робити. Підписатися, поставити вподобайку, написати коментар. Ви знаєте також, як нас підтримати на платформах Монобанку. І залюблюємося у своє та у своїх. До зустрічі!
До зустрічі!